Колеги, вітаю у 2026-му. Редакція «Експертус Головбух Бюджет» запланувала для вас на січень важливий вебінар. 15 січня Світлана Лістрова розбере з вами тему «Мінімальна зарплата як умова виконати норматив працевлаштування осіб з інвалідністю у 2026 році». Звернемо увагу на такі питання. Якою має бути зарплата особи з інвалідністю, щоб її врахували в норматив? Чому Держпраці наполягає працевлаштовувати особу з інвалідністю за основним місцем роботи? Чи можна особу з інвалідністю працевлаштувати на неповну ставку на основне місце роботи, щоб виконати норматив? Якою має бути зарплата працівника з інвалідністю з неповною зайнятостю, щоб його зарахували до нормативу? Та багато інших. Забронюйте час в календарі 15 січня об 11:00. Нехай ваш січень буде із правильними цифрами та вірою в дива. Ваш Експертус Головбух Бюджет.